Привіт усім! Сьогодні до нас у студію завітала HR-тренер, менторка, консультант Вікторія Вовкогон. Добрий день, Вікторія!
Доброго ранку, Юля. Дякую за запрошення. Дуже приємно сьогодні буде саме так розпочати ранок і поспілкуватися з вами.
Дякую вам, що завітали сьогодні, і ми хочемо поговорити в ефірі про вигорання, про те, як обрати професію, про те, як працювати в команді, аби було комфортно. Тож, спершу я хочу вам запропонувати познайомитися з вами трохи ближче нашим слухачам. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід у цій сфері, чим ви зараз займаєтеся та чим ви сьогодні будете корисні нашим слухачам.
Більше 10 років моя робота пов'язана з управлінням персоналу. Мене життя привело на початок як бізнес-тренера в кол-центр, і це така була дуже класна платформа, тому що було дуже багато проєктів, дуже багато людей, з якими ти співпрацюєш, розширяєш якісь свої навички, прокачує безмежно круто комунікативні скіли. З часом так складалося, але я думаю, що це було неспроста, що я займала керівні посади. От я відчувала це покликання своє управляти командами, щось робити, щось створювати. І от таким чином в корпоративному світі крайнє моє місце роботи було пов'язане з управлінням навчання і розвитку персоналу в Універсал Банку, де ми займалися повністю організацією всього навчального процесу і оцінки персоналу всього банку. Цікаві, круті проекти. Зараз я відпочиваю в декреті, <laughs> так мовити, виховую двійнят. Тут я опановую кризис-менеджмент, ще купу-купу-купу різних тотожніх спеціальностей і профілів, як мама. І продовжую працювати в напрямку навчання і розвитку персоналу і управлінців, модеруючи, супроводжуючи, саме ось там я підтримую, організовую курси управлінської майстерності в команді чудового тренера Сергія Сліпченка, який є майстром ось цих чудових курсів, автором цих програм, які допомагають, націлені допомагати управляти персоналом керівникам, вже які мають там великий досвід, тим, хто тільки починає, тобто кожен, хто прийде, знайде своє. І розвивати комунікативні навички. По факту це потрібно кожному, вміти комунікувати, вміти вибудовувати здорові стосунки в команді. Ось цим зараз я і займаюсь. Ну, сподіваюся, зможу поділитися з вами якимись своїми корисними історіями, щоб максимально слухачам було цікаво.
Так, і ось, до речі, ви вже почали говорити про те, що повинні бути здорові стосунки в колективі, саме з цього хочу розпочати.
В колективі зазвичай дуже різні люди з різним темпераментом, дуже різним підходом до роботи. Як не втратити ось цей позитивний настрій, щоб було все продуктивно і щоб не було всередині колективу конфліктів? Розкажіть зі свого досвіду.
Я вважаю, що його потрібно створювати. По-перше, здорова атмосфера. Позитив, насправді це ж як емоція, може йти вгору, може йти вниз. А здоровий колектив, він буде сам генерувати цей позитив, креатив, а здорові стосунки в колективі. І тут ми приходимо до того, що все починається з керівника, лідер або лідера. Не завжди посада керівника дає інструмент людям, людині бути лідером. Тобто це та позиція і ті навички, які потрібно в собі прокачувати і чесно відповідати, що я як керівник хочу від своєї команди. Саме від керівника залежить ось ця атмосфера в колективі. Так, безпосередня робота з колективом, безпосередня робота з командою керівників вищих, да, якщо ми говоримо, наприклад, щоб було зрозуміліше, на підрозділі, да, є у мене команда 10 людей, і от я маю організовувати саме задача та керівника не тільки робити робочі задачі, а ще й займатися тим, щоб відбудовувати цю здорову атмосферу. Здорова атмосфера в колективі – це закладання роботи, підбору цього персоналу. Кого ти шукаєш, які це люди, тобто це люди суто комфортні тобі, і тому вони тобі подобаються, чи це ефективна команда, яку треба злагоджувати. Це комплекс дій. Не можна сказати, що тільки гарна там настрій і все, і буде позитив. Ні, це постійна, постійна кропітка робота керівника і лідерів. Якщо керівник не є лідером сам по собі, а він класно робить свою роботу, у нього є люди, з якими він має взаємодіяти, тобто ті лідери думок, які будуть нести ось цю культуру, тобто створення здорового середовища, піклування про здоров'я своїх працівників, з чим ми часто стикаємося. А питаєш у керівника, там, ну розкажи про своїх людей. І він іде суто як таке відчуття, що він відкрив щойно справу особисту, іде там, вчився, там, родився, вчився, діти є, немає, а далі, чим живе твоя людина? А це важливо, тому що якщо керівник не знає, що відбувається з його командою, тим паче зараз у нас така плотність подій відбувається за одну хвилину. Людина може прийти вранці супер в класному настрої, все позитивно, відкриває новини або отримує телефонний дзвінок і все. Команді потрібна підтримка, здорова підтримка. Ну тут же ж виникає і наступне питання: а як же керівнику де шукати ресурси?
Угу.
Ось це шлях зустрічі команди і керівника, управлінця або там лідера, коли вони взаємодіють. Коли йде безпосередня взаємодія, тоді йдуть круті проекти, креативи, Коли керівник знає, чим живе його підлеглий, і розуміє, наприклад, що він знає, що у нього є особливості там зі здоров'ям, і от сьогодні він побачив і такий каже: ні, друже, йди додому працюй, або там сьогодні взагалі не виходь, або якісь такі дрібнички, привітати з днем народження дитини, чи там привітати з якимось визначними святами. І ось це все приходить до того, що має бути комунікація між керівником і командою, і обов'язково здоровий зворотній зв'язок. Не тільки коли керівник дає, да, так, прийшов, побачив, що щось не так, нарубав там людині якихось фраз, а що з цим потім робити?
Завдань.
Це ж має наслідки все. Тобто створювати здорову атмосферу, підтримувати людей, цікавитися своїми людьми. От тоді буде круто.
От, до речі, звідси випливає наступне запитання. На сьогодні дуже популярно проводити корпоративи такі неформального формату.
Угу.
Це, можливо, там десь покататися на байдарках, вийти на якийсь пікнік, поїхати щось помалювати на якийсь майстер-клас. Розкажіть також із свого досвіду, наскільки важливо колективу проводити цей час разом не на роботі, а десь поза роботою. Як це впливає на саму продуктивність?
А це має високе значення для команди, тому що, якщо спростити, то можна сказати, ніщо так не об'єднує людей, як спільне заняття чимось. Тобто, і зараз супер класно, що можна організовувати такі творчі, да, те, про що ви говорили, творчі речі. А потрібно організовувати, наприклад, протягом року якісь активності для команди і не забувати, що має бути окремо навчання, і навчання будуватися не з формату керівник придумав, ну, типу, я хочу, щоб вони вміли там супер продавати, а у них зараз запит трохи інакший. От тут приходять на допомогу HR, да, які з цим допомагають справлятися і організовувати цей процес. Має бути корпоратив. Корпоратив в форматі, навіть коли просто виїхати на природу і разом почитати книжки, тобто щось, що буде виходити з роду діяльності. Це і є відпочинок, а це і є профілактика вигорання команди, тому що ця тема вигорання, вона ж усюди абсолютно. І іноді корпоративи, які більше схожі, ну, там, коли це дискотеки, більш активні, те, що зараз багато людей буде сприймати негативно, треба замінювати на якісь інші речі. Тобто це може бути навчання, це може бути чудово, класно активність, сплав на байдарках, те, про що ви говорите. Ну, знов тут таки, треба розуміти свою команду. У мене команда, яка підніметься і полетить перша при слові «ми йдемо на сплав», а я буду вже за нею йти і намагатися не відставати. Чи в мене команда, яка хоче поїхати зробити щось творче, створювати власними руками, створювати оцю корпоративну легенду, таку класну, це все разом. І це супер потрібно. А іноді навіть потрібно залучити зовнішніх фахівців типу психологів на кшталт, щоб працювали з командою і казати про те, що я хочу, щоб ви були здорові, і для мене це не просто ок, для мене це мега важливо. І тоді буде ось цей момент. Дуже класно, коли люди можуть активно викидати ось цей накоплений негатив, скидати. Це активні види спорту, потрощити десь в якомусь приміщенні посуд разом з командою, там, придумати якийсь великий постер якоїсь задачі чи проблеми і обкидати її тарілками. Ну, це класно. Це ті емоції, які люди потім отримують і несуть, перезавантажуються, і отут буде поле для креативу. Я вже декілька разів про це говорила. Насправді, якщо людина тягнеться от повністю і занурюється в рутину, от там креатива не буде. Тобто креатив має десь простір вибухнути. Мені кажуть, колись один мій знайомий каже: Вік, ну класно, звісно, але в мене така робота, що якщо вони там накреативять, кажу, ну чекай, а у тебе щось є таке, що ти можеш їм дати накреативити? А пішов через деякий час, приходить, каже, що ти знаєш, я вирішив, що їм треба от зону зробити відпочинку, от я там подивився, що це може бути прикольно. А робота в них така з цифрами, документами, вони не можуть креативити, ну, тобто бухгалтерія, фінанси, ну, там не покреативиш, особливо десь місцями. А він їм дав створити цей простір. Вони створили такий просто обалденно гарний простір. От знаходь, куди цей креатив направити, і буде тобі щастя.
Ось, до речі, знову ж таки, наступне питання так плавно випливає про вигорання. Це досить популярна така проблема, але, на жаль, у нас в нашому менталітеті якось, можливо, так закладено, що, типу, його не існує, з ним не потрібно справлятися, боротися, якось лікувати. Але, наскільки я знаю, в деяких країнах Європи є навіть прям такі відпустки через вигорання, які ти можеш офіційно взяти на роботі, відпочити за цей період, набратися сил, перезавантажитися. От розкажіть теж нашим слухачам про це, як боротися з вигоранням і як його розпізнати ще.
От, ця от заглиблена тема – це тема психологів, да, консультантів. Тим не менш, з практики мого досвіду, що я зустрічаю і досліджую таку цікаву історію. У нас як виглядає вигорання? Да? Те, що ви сказали, в Європі це вже так більш налагоджено. У нас вигорання виглядає приблизно так. Людина починає вигорати емоційно. Взагалі вигорання – це ж біда. Це не просто проблема. Людина, яка вигоріла емоційно, вона не хоче навіть вставати з ліжка. І ось тут, ось в цьому крайньому випадку, вже потрібні спеціалісти, потрібно вже досліджувати і, можливо, лікувати це питання, і тут людина може сама просто не вибратися.
Ось цей етап, коли там у нас, та ти втомився, сходи в відпустку, все буде добре. І якщо це якийсь такий такий там перевтома, що дійсно багато роботи, людина просто стомилася, вона виходить з відпустки, підзарядилася і типу все ок. Це не вигорання. Насправді це, да, це втома. Вигорання спричиняє, одним із факторів вигорання є постійний стрес. І оце постійна така швидкоплинна купа, багатофункціональність, задачність, і людина може бути, плюс ще ж ми не відкидаємо, що є особисте життя. І як би ти не хотів, там, як в деяких організаціях прийнято, лишайте роботу на роботі, а там вдома, це неможливо зробити, роз'єднати свою особистість, я на роботі, я вдома. І все одно може, ну, однозначно є впливи. І коли відбувається у людини, починається ось це емоційне вигорання, тут питання, а із-за чого? Я, як керівник-управлінець, перше питання, яке я собі завжди ставлю, а стоп, а що іде не так? Що спричиняє, який є постійний фактор стресу? І тут на нас чекає сюрприз. Тому що в більшості історій про вигорання являється неправильне управління командою. І це печаль <laughs> може бути дуже сильна, емоційна для керівника, тому що це потрібно усвідомити, що ти просто управляєш десь неправильно командою. Як зробити профілактику вигорання в команді? Зізнайся, що ти людина, і ти можеш робити помилки, і це нормально. Проаналізувати і прийти до своєї команди. А ось тут уже ми говоримо, знов повертаємося до здорової комунікації, ми повертаємося знову до зворотнього зв'язку. Тобто не тільки вміти надати його, розказати, що там з людиною так, не так, а ще вміння його сприймати і робити щось. Тут же ж історія про те, що коли ти управляєш людьми, ти маєш розуміти, яку ти можеш робити одну і ту ж саму дію, яка тобі виходить, ну просто для тебе це ок. А людей це травмує. І це спричиняє тому, що продуктивність та падає. Команда не справляється з проектами, команда не справляється з роботою. Людина в стані вигорання допускає багато помилок. І саме таке для керівника, це, ну, що викликає дуже таку тривожність високу, це то, що помилка людину навіть не чіпляє ніяк. Ну, зробила помилку і що. А це ці дзвіночки, на які потрібно постійно реагувати і намагатися свою команду підбадьорити. Саме просте, що ти перше можеш зробити, прийди до команди і запитай у них, там, команда, друзі, що ми можемо 5 якихось речей робити інакше.
Задача ж не тільки прийти, деякі керівники приходять, да, вони дійсно приходять, а що вони потім роблять? Вони йдуть і далі це не впроваджується. Команда сама дасть готові рішення. Команда буде готова створювати ось цей здоровий простір, в якому буде хотітися працювати. Ми прекрасно в досвіді кожної людини, ну так, я більш ніж впевнена, да, це моя гіпотеза, є от ті місця роботи, ці етапи в проєктах, коли ти біжиш на роботу, коли ти такий щасливий, і це взаємодія в команді. Тому керівнику треба це визнати і намагатися створювати. Що впливає? Можливо, цінності, можливо, десь якісь є задачі негаразди. Можливо, хтось зовнішній робить щось по відношенню до твоїх людей, а ти цього не знаєш. Ну, не зобов'язаний знати керівник 150 тисяч процесів, які виконує команда. Його задача – організовувати повністю процес, щоб все функціонувало як єдиний організм. І іноді треба вийти і захистити свою команду. І це є добре, а не сховатися. І тоді ми прийдемо до того, що це здорове середовище, це люди, які готові працювати. Є такий вираз, що людина уходить від керівника, а не із компанії. Тому потрібно це розуміти. Якщо ти починаєш вже керувати людьми, то це твоє зобов'язання навчатися, досліджувати своїх працівників і підтримувати їх здоров'я, якщо ти хочеш розвиватися. Це ж саме стосується і підприємців. Тільки ти масштабуєшся, тільки ти з'являються посади, з'являються люди, які потрібні тобі. На перших етапах, коли там все біжим, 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 і нас там 5-7 людей – це одна історія, а коли вже людей там плюс 10 – це вже інша історія. І тут потрібно з цим працювати. Цьому всьому можна вчитися.
Так, я думаю, сьогодні багато українців пройшло через вигорання, і в умовах війни працювати особливо складно. Коли ти, наприклад, не виспався, прокинувся і йдеш на роботу, то не дуже так спросоння й хочеться зранку, а там вже якось і далі робота не так продуктивно пішла. От ви розповідаєте про те, як працівникам боротися з вигоранням, як керівнику цим керувати. А що робити керівнику, якщо от він як начебто не має права навіть це проявити, показати це своє вигорання, щоб не демотивувати, <laughs> не знаю, працівників?
А чому немає права? Чому?
Ну, не знаю, це я так в загальному.
А, да.
От як йому себе поводити, якщо він вже це відчуває?
Якщо я, як керівник, я буду спиратися на свій досвід. Я пам'ятаю, у мене був період під час пандемії, коли мені дуже було погано, мені було зле. І найкращий варіант, який я придумала, це звернутися до свого підлеглого і сказати йому, як все є. Це була така мега-підтримка. Він просто, я не встигала сказати щось, він вже одразу казав, так, сьогодні я беру ту задачу, беру ту задачу, і все буде там нормально. Це є нормально. Якщо ти керівник, ти не маєш автоматично ставати там залізною людиною.
Таким же чином, це ж взаємодія з командою. Це такий рух в один одному назустріч. І керівник бере ресурс, насправді, він може брати цей ресурс, також там наповнюватись десь, відпочивати, займатися тим хобі своє, що давно закинулось, знаходити час на себе, тобто перезавантажуватися. І так само ці ресурси можна шукати в команді. Команда дасть ці ресурси. Якщо команда розуміє, що якщо сьогодні мій керівник згорить, я завтра не прийду і не отримую там свої, якісь моменти і свою роботу не виконую класно. Людям потрібні люди. І ось тут ресурси також треба шукати. Ну і дуже така хороша історія про те, що потрібно прислухатися до себе. Якщо ти бачиш, що ти вже забіг в такий страшний марафон і падаєш, зупинись. Як би це не було, скільки б задач не було, якщо ти впадеш сьогодні, завтра там твій бізнес, твій підрозділ, він теж може розсипатися. Ти ж цього не хочеш. А слухати себе, звертатися до фахівців, психолог, психотерапевт, в залежності від того, в якому ти стані знаходишся, консультуватися іноді просто наші близькі люди, ну ми ж звикли, да, як в нашому просторі, піду поговорю там з подругою, з другом, там, з кимось, хто ще близький. Вони не завжди можуть тобі це підсвітити, тому що вони на тобі зав'язані емоційно, ти їм близька людина. І у них є такі сліпі зони, коли вони не бачать якихось речей. Ось тут і потрібні консультанти, люди, які займаються професійно, досліджують, як працює наша психіка, як це все відбувається і як допомогти максимально ефективно. Можна обрати два шляхи. Перший – довгий, тернистий і методом спроб і помилок, якщо в тебе вистачає ресурсу, витягнути умовно себе самому. Не у всіх вистачає цього внутрішнього ресурсу для того, щоб це витягнути. Або звернутися, і це добре. Це, в принципі, в просторі треба популяризувати, звертатися до психологів. Ми ж, у нас коли зуб болить, ми ж йдемо до стоматолога. Ну, от, а вигорання – це якби така ж сама проблема, яка може мати в перспективі дуже великі наслідки для людини. Тобто це така історія, треба про себе піклуватися.
Так, дуже хочеться, щоб ми прийшли до цього і усвідомлено справді ходили до психолога, психотерапевта. І це прям щоб стало нормою, щоб кожен з нас турбувався про своє здоров'я.
Перед нами великий виклик. Зараз він вже давно в нашому просторі, да, ми всі розуміємо, що у нас ми знаходимося, ми не можемо вимкнути, да, те, що відбувається навколо, війну, і наше здоров'я, ментальне здоров'я тут буде в майбутньому відповідати тому, що Додому повернуться наші близькі. І якщо ти тут сильно-сильно себе випалиш, то як ти допоможеш комусь? Давати більше – це така історія, коли ти отримуєш більше. І ось тут потрібно допомагати, ось ця культура, вона має йти вперед. Тільки так. Інакше буде дуже-дуже складно справлятися з цим, з обставинами зовнішніми, і ти не зможеш допомогти своїм близьким, які повернуться з фронту, відновитися. Тобто, а в моїй картині <laughs> світу це виглядає так, що нема у мене іншого виходу, щоб тільки працювати над собою і допомагати іншим. Таким чином.
Так, тож сьогодні особливо важливо піклуватися про своє психологічне здоров'я. Так, щоб бути корисним і собі, і іншим.
Я сподіваюся,
<laughs> Так.
що в майбутньому все-таки ми закладемо цю класну культуру для майбутніх поколінь, що піклуватися про себе – це просто необхідно. Ти ж у себе один. Тобто, якщо ти не попіклуєшся про вигорання, не попіклуєшся про своє здоров'я, не попросиш допомоги. До речі, дуже вчасно потрібно попросити допомоги. Не кожен може. І ось якщо повернутися до команди, команда може побачити, що з людиною щось відбувається не те, і вчасно сигналізувати, прийти до керівника або прийти до колеги і сказати: слухай, я бачу, що щось не то, давай розберемося. От і попіклуватися. Така теж може бути.
Тож будьте уважними до своїх колег, до своїх близьких та підтримуйте їх, не забувайте про це. Дякуємо вам, Вікторія, сьогодні за розмову. Ви просто так надихнули, допомогли проаналізувати роботу в команді. А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була HR, тренер, ментор, консультант Вікторія Вовкогон.
Дякую, що запросила. Сподіваюся, що ефір буде максимально корисний для слухачів ваших. Дякую.
Однозначно. <laughs> Дякую.